В нас є певні є кримінальні провадження, коли ми розуміємо, що перевищує повноваження представники, наприклад, цих центрів комплектації, так званих військкоматів, то ці кримінальні провадження ми розслідуємо, іноді затримуємо людей, які перевищили владу або свої повноваження. Тобто це, я б сказав, це нормальний процес, нормальний з точки зору того, я б сказав, ну, рутинний. Він дійсно має резонанс, тому що ці випадки зазвичай, да, потрапляють там в телеграм-канали і так далі. Коли ми це отримуємо, ми реагуємо. Тут дуже важливо, що треба постійно, в зоні постійної уваги знаходиться у нас і робота самих центрів цієї комплектації, так званих військкоматів, тому що, з моєї точки зору, дуже багато випадків корупції в цих центрах. І це не тільки коли задіяні представники центрів комплектації, але давайте, це ж також військовослужбовці. Тобто ми в контакті з нашими представниками з Збройних сил постійно інформуємо про ці випадки, тому що з нашої точки зору і сама система оцих центрів комплектації, керівництво, яке відповідає в Збройних силах за це, має робити свою частину роботи з точки зору усунення причин та умов здійснення ну, скоєння таких правопорушень. А для суспільства українського дуже важливо, щоб був єдиний підхід і рівне ставлення до будь-якої людини, яка має виконувати свій обов'язок перед нашою батьківщиною, обов'язок зараз захищати нашу батьківщину. Тому що дуже важливо, щоб люди знали, що неможливо купити якусь там звільнення від мобілізації в будь-якому військкоматі. Тому ця системна робота нами ведеться. Ну, мені б хотілося, щоб результати цієї роботи, а це у нас практично кожного тижня в нас є реалізації в різних центрах комплектації різних регіонів.